шістнадцять тридцять я задрюмкала в обід і оце спала. А це мама телефонує, бігом відкрий фірточку, жарко стояти під парканом. Прийшла з малесеньким відром, мабуть, за помідорами. Я не встигла запитати, тому що вона прометелила, їй жарко, погано. Я думаю, що комусь красивих помідорчиків вибрати. Ну, звісно, поспілкуватися, мама рідко в мене буває. І підемо ще з печиво, кукурузку запросю її там. Я вже й не пригадаю, щось смачне взяла для татка і для мами. По чаю їм, якщо вона захоче, бо мамі не до чаїв. Не геркулесові кашки і городи, все. А що вона жує? О, є яблучка, а я печиво. Вона на яблучках помішана. Дивіться, як квасоля розрослося, що тут ніде пройти. Сьогодні, до речі, хочу все поливати, друзі. Жовтіє, в обід пов'яло, он стоїть усе, перчики листя обвисло. Без води, ну ніяк. Так, а що тут у нас з квасолькою? Чи вона на тій стороні, де сонечко? Мені ж треба перевіряти, можливо, вона вже спіла та її збирати потрібно. Це така квасоля в мене була біла, звичайна, та це якась така дивна. Ну, вона товстенька зробилася. О, який вітерок піднявся. Я лягала спати, вітра не було. Дивіться, що в мене на голові. Вітерок на вечір піднімається. Така погода, увечері прохолодна, зранку гарна погода, а саме в обід сонечко ще в зеніті, припікає гарно. Ну що, мати, мабуть, комусь збираєш помідори?
Я додому трошки візьму, я хочу позвонити, якщо що вівторок трошки хочу.
Це вона собі збирає помідори, а у вівторок так, вона назбирає і комусь повезе.
Якщо вона, якщо її, може, її там привозять.
І улюблена справа. У кожної людини є улюблена справа. От у матусі така незвичайна для всіх звичка.
Ну, якщо надо. І в АТБ тут треба крупів купити.
Звісно, що надо.
Хлібчика там нравиться Софіївський добрий.
Да.
Хай жовтенький, може, їх хоч жовтенький вірну.
Ну, красиві такі крупні, хай, якщо я поїду, вирву їй гарні.
Гарні. Ой, красиві які. Тут я залишала на насіння і висмикнула їх.
Які?
Ну, ті, що зібрала, то ж крупні на насіння, сказала.
Е, там такі вони крупні.
Є ще, да?
Тільки там вони ще спітимуть та спітимуть, вони крупні. І дома там отакені.
Угу. І дома вже крупні, да?
То я оставила красиві йому вже.
Та що вони в цьому році такі велетні всі. Знаєш, що мені за морковку написали? Що можна її обрізати повністю. І в-, да, вона одросте.
А я обрізаю курям.
Ну, правда, інші люди написали, не бажано так обрізати, її треба вибирати. І вже багато людей вибрало моркву, буряк.
Ну, буряк, от я не знаю, що з, з листям. Буряк.
Ну, та йому ж уже триста днів, а його через сто п'ятдесят днів вибирають. Він буде гірчити і волокнистий знову. Його треба було вже давно вибрати.
Ну, щось треба, не знаю, перчики. Аня казала, на сьогодні дощ, чи буде, чи не буде.
Ні, на завтра.
Перчик великий. Та вони в тіні, і бачиш, і вони красиві. У тіні, диви, які гарні лежать. Будьоновка та рясна.
Ну, помідор Тарасенка завжди в нас класний.
Рясна. Розових небагато, хай я розових оставлю, якщо позвоню, якщо їхатиму, щоб розовеньких їй вирвати.
Угу. Рожеві класні. Ну, він їй не пахнутимий помідором, він якийсь ніякий.
Хто?
Рожева сливка. Їй треба такий запашний, щоб помідором пах. А рож...
Ну, я ж його то хочу крупненьких їй.
Да, бо рожева сливка, вона ніяка, то для нас вона.
Крупненьких, вирвати красивих вдома.
Ну, ви бачите, треба поливати перчик. Перець то гарний, але водичку потребує, листя все зав'яло. Ну, перчинки.
Та ось крупненькі.
Я не дочекаюсь, поки медова крапля помідорчик поспіє. Хочеться глянути, що за помідор.
Такі жовті.
Та ні, в тебе такого нема, мамо. Такі ось. Вони як грушки висять. Ой, тут ось гаргамелька. Це ті помідори, що залишалися, залишки розсади. Я потикала всі підряд. Тепер он помідори позав'язувались. Ну, не так густо все одно, як
У
гармагелька, гаргамелька.
мене рясно, я
Тебе дуже рясно, я згодна, нічого не можу сказати.
вирву красивенькі.
В мене також.
Рясно тільки на одному, там не все обірвала.
Деякий помідор і, сука, проїжджений. Ти бачиш? Взялася, він упав.
То зелена гусінь там товста сиділа, я бачила. Ма, хтось телефонує. Ні, он він, ма. Кукуруза залишилась, треба вирвати, бо вона вже така була гарна.
Алло.
Алло? Так, ну я виїхав, я виїхав десь минут двадцять, півчаса, хай виглядує нас там.
Добрий. О, так я сейчас позвоню, я позвоню, Стасик, сейчас позвоню.
Да.
Спасибо. Юра ж дозвонився, велику машину везете.
Ну, великою тільки тут, ну, пів машини ж там.
А, все, я поняла, великою, великою, поняла.
Да, великою, ну там пів машини, там десь складів шесть там.
Да. М. Ну там тут вони стрінуть, я сейчас позвоню.
Да, хорошо.
Спасибо.
Ма, а хто там? Це авторські тут поприцеплялося з усіх сторін. Ми хвилювались, помідорів не буде. Що то, дрова чи що? Дрова.
Любочка, встрічайте, машина виїхала. Позвонив, поз, позвонив, позвонив, що виїхали. Ну, це там е, будете через півчаса чи скільки там, ну. Давай, давай.
<laughs> Це сестричка і двоюрідна дрова. Ну, мама й собі там нібито замовляла.
Ага.
Це також авторське, ще не знаю, що треба зошит брати. Без зошита тут не справиться. Я ж посадила густенько, мені оці так подобаються.
Так, ну я й пішла, мені хватить. Ще дома там не помідорчиків позвоню Ірина Анатоліївна, якщо согласиться, то возьму виковик, а ні, то зриватиму саме їстиму.
Що воно? Що воно за помідори?
Вони ще спітимуть їх тут багатенько.
Чорне чи червоне, я не пойму, що за помідор. Це, ні, він ще зелений, нехай поспіє, тоді ми подивимося.
Я їй набрешу.
Авторські ніяк не поспіють, хоч це спробувати.
Я їй набрешу, набрешу, що я буду в Харкові.
Гаразд, бреши. Тільки весь світ тепер побачив, що ти набрехала. <laughs> Вона відео дивиться.
Що не надо.
А, ні, ні. О, я дивлюся, укропчик повилазив і густенько повилазив. Чи буде рости. Пізнаєте?
Редисочка. Поливати треба. Я полила воно за тридцять хвилин, якщо не швидше. Відразу на очах сохне. Оце зв'язала тархунчик букетом. Тепер дивіться, як обвисла листочки. Дощика немає, жаркувато в обід. Трошки листя в'яне. Якщо полити, помідор буде гарно розвиватися. Ну, правда, тут що тут є в нас помідори? Ну, ось щось позав'язувалося.
Абонент не в мережі.
Дивіться, як не було, не було. Тепер дивіться, скільки з'явилося. Ви бачите? Он на тій стороні. Що це? Сержант Пепер. Ну, людина написала, Іра, в мене чорний, потім червоніє, і ми вже їмо. Значить, це не сержант Пепер. Ми подивимося з зошитом. І ось такий крупненький висить. З'явилося. Я думала, їх тут й не буде. Ой, треба он гусінь прибрати. Над'їла помідорчик. От де вони? Метелики, мабуть, це, це дрібні якісь. Оце дуже цікаво, прям як кавунчики якісь. Полосаті, полосаті.
Абонент не в мережі, що відключено?
Да, ма відключила, щоб не телефонувала.
Или ти, или Аня. Е, Десь щось нажала, звук у мене тихенький, тихо дзвони.
Да.
Тихо дзвони. А це, бачите, тут, ну, ось рясненько теж.
Да, ну я тут не всі пасинки просто прибрала, поняла.
А, а в мене що височезні, як рясно, і крупні.
Давай оцей ма щас спробуємо, поки ти тут.
Тож я вже, я вже їх пробувала.
Бо він тріснув. Ну, з тобою цікавіше, і людям буде цікаво. Червоненький вибір.
А де ти побачила, що він лопнутий?
А ну, смачний він, він з тієї сторони.
А він е, гамняний. Даже одірвався край.
Ну, возьми отой другий, цей викинь. Це гусінь поїла, да? Ну, це я виріжу.
Ні, одірвалось, на що ти тут?
А, тю, блін, ну ладно.
Хороший помідор одірвалось просто тут теж мені ще.
Я напишу назву цього помідора.
Бачиш,
Ми зараз спробуємо, і мама скаже, смачний чи ні.
тут тебе круп дуже красного й нема.
Як немає? А що, це не красний хіба?
А ось красний, то не красний ще.
Ма, не бери гаргамель, я хотіла другий сорт, оцей.
А на що ж ти виконала? Це другий сорт, такий помідор.
Дивіться, він перезрів, а вона говорить, в тебе немає спілого. Ну як не спілий, якщо він в пальцях уже як вата м'який, аж пальці провалюються, перезрів.
А так це другий сорт, це не оці, не оці рябі.
Там по два кущика, всі різні. Ти ніколи в житті такий не їла.
Це ми холодок надо.
А що, так не жарко ж.
Це чорні, ці повинні вкусні бути.
Хто його зна? От зараз ти спробуєш і скажеш нам, бо я не пробувала ще, ма, тільки гаргамель один я спробувала, а в мене їх штук дванадцять, мабуть, таких цікавих сортів.
Ну що, да? Говорить, вкусний. І дайте всередину.
Ну, це такий, як чорний принц.
Да?
Він ще, не, по-моєму, не доспів.
А, він он... чого не, не доспів? Ти думаєш, всередині зелененьке, таке пісочне. Він сам по собі чорний, ну такий чорно-зелений в полосочку. Ну, мама їсть зараз, і я спробую.
Вкусний, не кислий.
М-м-м. Він такий яскраво насичений помідор.
І не кислий.
М-м-м. Угу.
Це як чорний принц.
Класний.
Вони, я знаю, що він добрий. Я колись садила, ну, мені не нравилось за що, що вони довго не лежать. Тільки чуть-чуть поспів, і треба зривати.
Угу.
Уже він м'який, переспівши є.
Чорний. І чорний принц раза в три менше, ніж оце. Ні, ну він може її як чорний принц, тому що єдиний чорний помідор, який вона бачила в своєму житті, це чорний принц. Все. Вона ніколи більш ніяких чорних не пробувала. Жовтенькі, помаранчеві, червоні. А чорний принц запам'ятався, що він був незвичним чорним. І тепер вона всі темні помідори порівнює з чорним принцем.
Оце хороші, вкусні, вкусні оці, ти що.
Ось, смачненький. Ну, той твій не порівняється, то круглий на засолку з Луганська.
І дома там крупненькі, і тут ми два рядка, бач, в прошлому году їх почти не було, а в цьому году рясно.
Угу. Так, це я залишу на насіння, там крупний висить, я його зберу, підпишу.
Да.
На насіннячко візьму непогано.
О, треба плату зробити. Може, його замінити.
Не знаю, бабушка, я не с тобой разговора, поэтому я тебе
Ну, це не можу глянути, це
І що? Я, ну я тобі сказала, говорю, і що, і що изменится?
Це не газом, може, що
Хорошо, це що що, що изменится? Ну, було, я нічого не знаю, що.
Все, вони спілкуються з онучкою. В телефоні щось там міняють, гучність пропала, вже щось накрутила.
Дома з'їла, дома з'їла качан кукурудзи, зараз яблуко, зараз помідор.
Так я кукурузу зварила, ще дать вам?
Ну, можна по качанчику взяти. Ми от що,
Ні, я вам багато дам, у мене повна каструля.
що я приносила?
Бо вона швидко старіє, друзі, я й ту вирвала. Це така дуже довго молода не буде. Це такий сорт я взяла, якийсь високорослий.
Качанчика доварити.
Покажу вам помідори, як швидко поспіли, ті, що...
Іра, а чого ти не зробиш синенькі, кубиками порізала яйцем тої і хай настаються, на другий день поджарила чуть-чуть, як гриби. Ти забула, що так ми жарили в прошлому году?
Ні, не забула, у мене багато рецептів, я зроблю.
А їсти,
Ну мені оставте, я там синеньких теж кое-що купила.
Просто Таню вже синенькі, да?
їсти вкусно.
О, мама хизується супом з цвітної капусти. Ось бачите, які вони чорненькі вже.
Внизу вже поспіли, оці вже можна споживати. Ті, що червоні. Тобто листя прибрала і воно поспіло, бо там людина хвилювала, що Іра, не можна листя обрізати. Я ж говорила, що в кінці літа я листя буду обрізати, коли починають помідори буріти. Вони тоді швидше доходять. Так, ма, йдемо квіти дивитися. Я керію підв'язала, ма.
Я його не чую.
Підв'язала, бо вона в мене розпадалась.
Бачиш, зараз хорошо. Я б могла виглядати.
Ой, тут павутинка. Заплітають павучком, тут також подобається. Не знаю. У мене керія також зацвіла. У мами вже давно кущик пишний зацвіло, там жовті е, квіточки, квітка на квітки. Дивлюся, і в мене багато бутонів повипускав і вже деякі гілочки повідкривались. Керія також буде цвісти. Тут все ще квітує, айстри повністю не відкрилися. Мама ще не бачила, як воно зацвіло. Ну, їй не дуже й хочеться сюди заглядувати. І свої квіточки ото більше цікавлять. Ось лаймлайт. Красива, зелена, аж сяє в промінчиках сонця, як фосфорна. Поларбір ось підгорів на сонці, дуже сонце велике. Треба його підв'язати, щоб воно міцніше стояло один до одного. Такі шапки, як морозиво. Ех, капець, моя рука і квітка. <laughs> І вони будуть ще більшими. Ой, як гібіскус з усіх сторін розпушився. Айстри красиві, коли їх багато в одному місці, взагалі прекрасні. <laughs> Такий якийсь крупний. А тут та червона серединка, а там також червона, чи мені здалося, нібито бордова, чи вони ідентичні. А, та ні, червона, вони одинаковісінькі. Угу.
Ну, бачиш, номер же ж казали, що перезвонила. Я ж не перезвонила, от і нормально.
Ну так не на цей номер, вони тобі якийсь другий по-любому диктували, бо цей номер іде тільки на виход.
Ну, на виход, ну шахраї кажеш.
Да.
Отож, блядь.
Воно телефон, у мене ж багато телефонів не підписано. Що, ось бачиш, то за дрова, то он за олію, то дзвонять, а не підписані.
Угу.
Як не брати? Оце зараз би я не взяла. А машина виїхала з дровами.
Ну, Оці шахраї заважають матусі жити, мешкати на цьому світі. Взяти погано, не взяти ще гірше трубку. Що робити? Так, ну все, мама пішла додому, їй жарко ходити на сонечко, хоча вітер таки піднявся прохолодний. Ну, вона, мабуть, стомлена, вже переробила.
Да, сьогодні вітерець, ага. Уже там уже красніє, бачиш, яка твоя.
Да, гортензія починає червоніти потихеньку. Ну, то вони так розростаються, квіти. Я не дочекаюсь, коли тут високі кущі виростуть. Я не люблю, коли отак рівно усе цвіте. Я люблю, щоб вище, нижче, ґрунтопокривне, тоді буде красивіше. А так, так як бур'янці, як чагарнички. Мама недавно тут була, вона вже все роздивилася. Вона вже сто раз його дивилась на ці квіти. Вона вже на пам'ять зна, вона вже й гортензії зна, що червоніють на осінь. <laughs> Вже ми її навчили всього. А люди пишуть: Ірочка, мамі ж сподобається гортензія, вона захоче, щоб і в неї посадили.
Та де мені її садити? Я вона висока.
<laughs> Вона її помідори з огірком. Ма, дивись, де канна, в небо пішло.
Угу.
А огірочок бери, вирви, обов'язково спробуй.
Та на що він в мене своє, он в Яночку погрібі.
Он диви, який кабак висить. Он, за листям.
Отож, і- та я бачу, і я позривала жовті, не знаю ті.
Ну, ти бачиш, як густенько, хоч вони трошки, бува, на осінь уже кривляться, но огірків, ну все одно вони смачні, мо.
Да, кривляться.
Ну а як без огірка по осені? Диви, он які маленькі висять.
Їх, їх просто що пізно ти посадила через те, що щас тут.
Висять он над головою тебе.
У мене оті ж засолочні, бачиш, як довго.
Ну, може, да. Да.
Довго і гарні огірочки.
Угу. Що там?
Воно цвітається.
А та все цвіти чисте мої.
Ну, красиві, прямо листки такі зелені.
Да, канна листки прикрашає прям сильно клумбочки. Ну, це і все, друзі. Прогулялись назад. То риба. Я купила рибу, буду консервувати кілька в томаті. І котик почув, ну і все.
На зиму чи поїсти щас?
На зиму, на зиму.
Ну, там треба її тушити довго, банки простерилізувати.
Ма, в мене ні разу вони не зривали, хоча кожного року я е, варила, а потім переїла, бо дуже багато наварила один рік, аж до вісімдесят банок. І все. А цей рецепт бажано на багато років не робити. На один рік. Все-таки це риба.
Ну, я хочу зробити трошки цвітної. Оце полов...
А ця все цвітну ніяк не зробить. Ходить уже місяць клопочеться.
половину така красива. Ну, та вона, може, й дешевше буде, що ви зараз тут.
Угу.
Може, своя, яка я вам велику зірвала, половину на суп, бо багато цілої.
Угу.
Зварила суп.
Ну ладно, давай, матусенька, відпочивай. Що ти, печенька, може, чайок? Що, що?
На що я чайок і наїлась ту кукурудзу. Ну, я, ми, а, ми суп тільки поїли.
А, кукурузу пошли, я дам, іди сюди. Забула, я вже й забула кукурузку щас. Там повна каструляк.
Ну, ми з'їли по качану, мені не треба багато. О, що вроді не, не стара.
Ну, не... Та ні, вона ще так можна поїсти.
М.
Тут гусеничка. Я зараз горну їм. <laughs> Телефонують, що дрова взяли, бери.
О, спасибо. Каже, ось дядько вийшов і ка- і каже, я, я заказував.
Переполовинила, да. Телефонують, говорять, вийшов якийсь чоловік і говорить, це мої дрова. <laughs> А вони не вірять, ми вам не віддамо дрова. Жіночка повинна вийти. Та ні, це ж моя дружина. Ні, телефонують мамі, де жінка та, що дрова <laughs> замовляла? Бо якийсь чоловік говорить, що це його.
А чоловік, а чоловік він же ж чернявий і не бритий, і в нього ж борода, а вже ж пожилой.
Да, смуглий. Угу.
Ну, я то глянуть, скаже, циган якийсь, то що зараз вигрузимо, гроші не віддасть.
<laughs> Ну, да, так любий може сказати. Це моє і все, вигружайте.
Да. Він і сам худий, і борода, і сам е, він смуглий, чернявий.
Ну, а так, ледве дрова не віддали не тому, кому надо.
А, а дзвонив, удостовірився, каже, ви заказували. Кажу, заказували, а то, каже, чоловік якийсь вийшов, чи йому чи, чи не йому.
Да. Ну, слава Богу, тут де привезли, дрова отримали все.
А той каже, нам, нам.
Взимку не замерзнуть.
Надо,
А ви будете замовляти, чи у вас є?
та на що воно нам?
А, у вас є. Не.
Надо зараз люди позвонити, чи хоч їм вигрузять. Мало що, може там ще один Ніколай.
Та може, да. Оглянеться чи не оглянеться? Ні, не оглянулася.